Всім привіт! І ви на каналі Alex Funko. І в сьогоднішньому відео у нас знову буде наборчик по Гаррі Поттеру. На фоні в мене стоїть Хогвартс, велика зала. Хто не бачив, подивіться, я над тим відео дуже старався. Я його, можна сказати, недавно викладував. Тому хто не бачив ще, подивіться. А сьогодні у нас ось такий набір по Гаррі Поттеру. Назва набору Hogwarts Castle Owlery, а номер набору у нас сімдесят шість чотириста тридцять. В наборі у нас тут є три фігурки, та як я тут на малюнку видно, п'ять сов, можливо і більше. І всі різні, навіть є маленька. Ось це у нас такий замок. Ну, це з того епізоду, коли Гаррі йшов з Чо Чанг. Так, по фігурках тут у нас Аргус Фільч, Гаррі Поттер та Чо Чанг. Е, отут зверху коробка ось так виглядає. До речі, як я зрозумів, фігурка Чо Чанг тут доволі унікальна. І ось задня сторона, я б сказав, ще цікавіша, ніж передня. Ось я отак вам покажу, що тут є. І, до речі, тут є одного якогось чаклуна портрет колекційний. Ось так в мене вже отут є чотири, раз, два, три, чотири. То тут буде ще один. Е, цікавий набір, як на мене. Е, статуя доволі висока, ось цей сам замок. Тому давайте почнемо збирати. Я відкрив коробку, давайте висипемо. Так, перше, що я замітив, тут чогось пакетики не паперові, а ось такого, ось такі прозорі. Коробку давайте на бік поставимо. Я думаю, що Хогвартс краще буде на фоні дивитися. Так, скільки тут у нас? Тут у нас чотири пакетики. Ось перший, другий, третій та четвертий. І інструкція. Одна, до речі. Давайте так, як по стандарту, як я завжди роблю, зберу, наприклад, перший пакетик та покажу вам результат. І перший пакетик вже зібрано. У ньому була ось така фігурка Гаррі. Е, трошки вже його старша версія, ніж була у Хогвартсі. Це взагалі моя трошки старша версія перша.
А то в мене було два таких. Навіть три. Але ж є ще більше, де в нього вже ножки не маленькі. Ну, ось така фігурка. Далі у нас ось така конструкція була. Тут же у нас пішли сходинки. Тут така криска є. Ось. Тут такі рослини. І ще цікаво, що тут ось це все крутиться. Ще не зовсім ясно, що тут вийде, але... Ну, бо це всього перший пакетик. Тому давайте приступимо до другого. А у другому пакетику у нас була ось така Чо Чанг. Е, ось така дуже красива фігурка з шарфіком та з такою спідничкою і з маленькими ножками. Ось. У мене ще Чо Чанг не було. Е, а в будівлі то в нас тут додавалась ось така маленька сова та багато різних таких деталей. Добавилось ще ось таке дерево. Е, тут таке поруччя додавалось. І ось така статуя сови. Дуже красиво теж. Доволі багато додалось, і в нас залишається два пакетика ще. Це третій та четвертий. Давайте приступимо до третього. Третій пакетик також зібрано. У ньому у нас була фігурка, яку я дуже чекав. Це Аргус Фільч. З ось такою мітлою. Ось такі принти. Шкода, що немає на ногах принтів, хоча у його старіших версіях вона там є. І ось така деталь зачіски. Дуже прикольно. Ось така фігурка. А до самої будівлі ще дуже багато додавалось. Це два ось таких поверхи. Ось так вони виглядають ззовні. Дуже красиво ось ці цеглинки зроблені. Та ось тут є такі листівки дві. Прикольні детальки. І перейдемо до фінального четвертого пакетика. Тут у нас деталей небагато, якраз вже самий дах цієї конструкції. Тому давайте скоріше зберемо. І ось загалом наш набір зібрано. Е, він навіть не поміщається трохи в кадр. Ось, давайте першу вам покажу фігурки. Це в нас Аргус Фільч. Дуже прикольна фігурка, цікава. Особливо ось така зачіска.
Так, далі у нас Чо Чанг. Ось. Ось така спідничка в неї та такий шарфік. До речі, в мене ще її не було. І ось така версія Гаррі Поттера. Це він тут вже не зовсім великий, але й не зовсім маленький. Ось. Ось така зачіска вже нова, на відміну від старіших версій. Ось ось всі фігурки з набору. Ну так, фігурки я вам показав. Давайте перейдемо до самого набору. Е, ну, блін, я навіть не знаю, як вам його показати. Ну, давайте буду якось, е, типу, піднімати, не знаю. Так, почнемо знизу. Тут у нас е, ось така крутилка, так скажемо. Тут у нас, я так розумію, корм для сов. Тут така печенька і маленьке совенятко. Ну і ось ще такі якісь будівлі. Тут у нас паучок, тут сходинки. Так, йдемо на другий поверх. Тут у нас ось така статуя сови, що вона так летить. Ось. Е, Далі у нас тут лист і тут також лист. Е, Давайте покажу, що з зовнішньої сторони. Так, тут у нас такий камінь, так скажем. Тут сніг, типу, а далі вже йде цікаве. Тут у нас три різних сови. Ось така якась сіро-коричнева, червона та біла. Зараз давайте підніму камеру та покажу, що вище. Так, а всередині ось так виглядає саме верхівка. Тут у нас ось такий портрет чарівника. Е, в мене вже їх дуже багато, так як вони були в великій залі в наборі. Хто не бачив, подивіться на моєму каналі. І ось тут трішки нижче сова. Тут є ось такі світильники. Ось і таке крісло для сови. Дуже цікавий і доволі такий набір сам то невеликий, але він дуже високий. Це прикольно. А наш огляд підійшов до завершення. Всім дякую за перегляд. Кладіть вподобайки та підписуйтесь. На вас ще чекає дуже багато цікавого контенту. Всім до зустрічі!